Вітаю в ефірі «Військова Рада». Сьогодні ви дізнаєтесь.
У програмі ви побачите реклама служби за контрактом, як це відбувається та чи впливає вона на вибір молоді. Міжнародні навчання, там наші контрактники показують найвищий клас.
Служба за контрактом та в резерві дедалі більше завойовують увагу молоді. Привабливі перспективи і умови служби обіцяють скласти серйозну конкуренцію цивільним робочим місцям. А поки що військові та представники біржі праці проводять спільні акції. Можливо, юнаки, які ще не знайшли роботу, спробують себе у армійському середовищі.
Цим заходом я дуже задоволений, тому що результат є, прийшло біля ста чоловік. Перше, друге, то, що я ставив перед собою мету довести до людей конкретно, що робиться в Збройних силах України для переходу на військову службу за контрактом. І якщо навіть з цих ста чоловік десять чоловік приймуть рішення прийти в військкомат і заключити військовий контракт, це вже для нас результат.
Завдання донести і роз'яснити українцям про переваги служби в оновленій армії покладено і на військові комісаріати. Очільник Київського Володимир Кидонь до цієї роботи залучив представників міського центру зайнятості. Це найпростіший шлях розповісти молоді про перспективи життя у армійському однострої.
Молодих людей у цьому віці достатньо багато в центрах зайнятості. Знайти у наш час роботу важко. І те, що пропонується, дуже цікаво. Розумію, що я зможу пропонувати це людям, які прийшли в службу зайнятості, таку форму, як контрактники в резерві. Людина може працювати, людина може навіть залишитися у наш час без роботи, але бути в резерві і вже за це отримувати гроші.
Співпраця військових з міським центром зайнятості обіцяє стати плідною. Вже на перший спільний ярмарок вакансій відгукнулося близько ста осіб. Головна мотивація – соціальні гарантії, стабільне грошове забезпечення та можливість займатися справжньою чоловічою справою. Розповіли тут і що приховується за поняттям «резервіст».
Людина, яка проходила військову службу в Збройних силах України, звільнилась, тобто ілі це офіцер, ілі рядового сержантського складу, звільнився за статтями, які, ну, здоров'я і все остальне нормальне в нього після звільнення. Ми йому пропонуємо службу в військовому резерві. Людина тратить всього лиш навсього п'ятнадцять до тридцяти діб З- На зборову підготовку, або заняття, або перевірочні з- збори і таке інше. То, що він перебуває на роботі в якійсь установі, організації, ні в коєму случаї керівник не має права його за це звільнити, законодавством це передбачено, залишається за ним робоче місце. Ну і виплата грошових.
Найкращий приклад – власний. Максим Максименко, який служить у сто першій окремій бригаді військ Служби правопорядку, поділився своїми думками та підтвердив, служба в армії, окрім інших переваг, має ще одну беззаперечну – стабільність.
Тому військовослужбовець, який підписав контракт, весь час має можливість самовдосконалюватись в системі освіти Збройних сил України. Він росте в посадах, у військових званнях.
Скептицизм зникає після того, як майже третина присутніх виявляють бажання особисто ознайомитися з умовами і вимогами до майбутніх армійців. А на запитання, яка з мотивацій остаточно переконала на користь армії, говорять наступне.
Зарплаты хорошие пошли. Вот как бы я задумался, тут как раз ты в центре занятости на учете и решил, мне предложили, решил прийти.
Соціальне забезпечення, якщо мати це на увазі, то фактично це як бонус до того. А взагалі військова справа – це ж справа чоловіків. Тобто ніхто від них не повинен тікати, і якщо в тебе будуть якісь ще навички додатково, якісь знання, то це тільки плюс, я вважаю. Наприклад, багато європейських країн так живуть, так же взяти армію Швейцарії. Наскільки я знаю, вони кожен рік, у них мобілізація йде повністю дорослого населення, здається, навіть до шістдесяти років. Соціальні гарантії – це немаловажно, я так вважаю, складова взагалі то існування в державі. Але ж, звичайно, ну і грошова винагорода за це, якщо буде на достойному рівні, то я думаю, це буде одні з таких вакансій, які будуть, ну, люди будуть на них йти.
Охочі вдягнути військовий однострій та укласти контракт віднині зможуть отримати вичерпну інформацію не тільки у військкоматах, але й в центрах зайнятості по всій території України.
Сила держави в силі народу, а сила армії в її професіоналах. Ставку зроблено на контрактників. І не дарма, у них є бажання робити кар'єру. Вони викладаються на всі сто та готові до будь-яких випробувань. І це не на словах, а на ділі доводять під час численних навчань, зокрема і міжнародних, приміром, таких як Rapid Trident, Blackseafor та Кленова Арка. Усі без винятку багатонаціональні навчання відбуваються за участю контрактників. У морі вони відпрацьовують пошуково-рятувальні дії, вчаться надавати допомогу аварійному судну, гасити пожежу, передавати вантажі. Пліч-опліч із іноземцями і в повітрі. Проводять різноманітні операції із використанням вертольотів та літаків. Також відпрацьовують різні види десантування.
Та от на суходолі показують справжній майстер-клас. Щодо деяких моментів нашим контрактникам зрідка хто може дати фору. Наприклад, у розмінуванні. Лише той факт, що українські сапери серед миротворців косовського контингенту вважаються найкращими, говорить сам за себе. До речі, робота у миротворчих місіях – основа таких міжнародних навчань. Адже військові вчаться разом діяти в тих ситуаціях, з якими вже доводилося мати справу. Приміром, пройти через нелегальний блокпост. Такий досвід взятий із країн Азії та Центральної Європи. На цьогорічному Rapid Trident моделювали ситуацію, яка може виникнути в Афганістані та Іраку. Потрібно домовитися із охоронцем так, щоб усі залишилися живими і конвой зміг рухатися далі.
You are occupants, you on my area. You promise that you will assist to our population.
До речі, на таких заходах всі спілкуються англійською. Для контрактників це неабиякий досвід. Штурм будівлі також важливий елемент. Потрібно не розгубитись та миттєво зорієнтуватись. Українські армійці у групі терористів, які захопили будинок.
Що я тут є якби халіфа, жінка, яка треба спасти. Може, вони перепутають, мене <laughs> теж розстріляють разом зі всіма, так що так, поменше заложників, як кажеться. Ну, дії тут ще побачаться з перших двох дій, як нападають, як оборонятись будуть.
Грузинські військові мають звільнити жінку. Грузини вважають українців достойними партнерами, адже пам'ятають місію в Іраку.
Там все хвалили украинцев, потому что они свою, свою миссию там сделали. Потом заменили мы их. От них можно говорить, что мы тоже научились от них проводить миссии.
До умовної сутички підготувались ретельно, виставили охорону та замінували прохід.
Зараз на другому поверсі ми вам показуємо невеличку систему оповіщення. Ми зробили імітацію, виставили гільзи, подивимося, як зреагують на це наші противники, тобто ті ж самі армії закордонні, як вони, ну, як вони будуть працювати, як вони будуть з цим діяти. Ну, то вже залежить також від їхньої фантазії, що вони будуть робити. Ну, це також можна трактувати будь-як. Або як, ну, це протипіхотними мінами важко назвати, але, ну, імітація. Подивимось, що вони зроблять з цим.
Нашим контрактникам довелося воювати із десантом противника. Головне завдання – відбити атаку. Діяли злагоджено, адже контрактники із командиром не один рік разом. Тут вже спрацьовує командний дух.
Якщо особовий склад навчений, то ним набагато легше керувати, і він знає, що він має робити в певній ситуації. І так, так, що якщо відділення навчене, то ним не є важко керувати.
Багато хто із них побував у гарячих точках, тому досвідом обмінюються як із своїми підлеглими, так і з іноземними колегами.
Ну, прежде всего, наверное, у таких стран, как Англия, там, к примеру, Польша, Америка, наверное, боевой опыт, потому что они много бывают в Афганистане, в Ираке. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же само ребята были в горячих точках, так же само могут делиться своим боевым опытом, учить так же само других десантников других стран.
Вояки заходили у кожне незнайоме селище, а далі потрібно було відпрацювати всі можливі варіанти. Тут перед ними стояло надзавдання – серед цивільного населення розпізнати терористів та знищити. Ціна помилки – життя невинної людини. Кожен взвод відпрацював як індивідуальний, так і незнайомий сценарій. Наприклад, український підрозділ під час патрулювання міста натрапив на цивільного мешканця, який зламав ногу. Командир вирішив надати допомогу. В той час, коли військовий медик оглядав постраждалого, бійці бандформування відкрили вогонь. Українські десантники зреагували блискавично, знешкодили противника, що ховався у будівлях. Таких результатів можна досягти лише тоді, коли працюєш з професіоналами.
Люди приходять на службу, вони знають, чому приходять, осознаючи, що вони будуть мати справу зі зброєю, з особовим складом. В колективі їм потрібно буде себе вести в колективі нормально, не виділятися інакше. Їм потрібно вчитися, тому що вони знають, що їм за це платять. Особовий склад, з яким я працюю, я в ньому впевнений. Вони відважні, вони готові виконати любе завдання в будь-якому місці, в будь-який час. Я в них впевнений. Це особовий склад, на який, на який можна положитися на сто відсотків.
Українці, як то кажуть, викладаються на повну. Всі вони мріють, що таки зможуть застосувати знання на практиці.
Я планую продовжити службу в вісімдесятому окремому полку. Ну, якщо буде можливість, так, потрапити на місію, звичайно, що є бажання поїхати на місію, миротворчу місію, побувати там, набратися досвіду і, звичайно, здійснювати допомогу іншим країнам.
І ніхто з них не жалкує, що свої молоді роки присвятив справі воїна.
Ні, я не розчарувався, та держава нас забезпечує, нам збільшили грошову виплату, забезпечують зарплатою, страховку, лікування.
Професія військовослужбовця як сама по собі досить цікава. Це постійний е, рівень професійний, ну, ріст професійний. Я вважаю, що це і гідна робота для, ну, для хлопця, чоловіка.
Бойовий дух, юнацький запал, віра в себе – складові, що дозволяють цим військовим не коритися труднощам і рухатися тільки вперед. На змаганнях у Гончарівському екіпажі танкістів-контрактників зійшлися у запеклій боротьбі. І перемога дісталася тим, хто кілька років тому зазнав поразки, а тепер на висоті.
Отакі змагання стали можливі тільки тому, що ми укомплектували підрозділи контрактниками. Коли солдат на протязі одного року, півроку знаходиться в навчальному підрозділі, після цього на півроку приходить, про яку підготовку там, ну, крім Ми, ми виконували найпростіші якісь елементи е, застосування підрозділів. А зараз у нас є, були учасники цих змагань, е, екіпажі, які понад три роки вже разом, тобто три члени екіпажу, три роки вже разом. Можете уявити, що це, як, як, наскільки вони вже е, злагоджені.
Загалом українська армія вже укомплектована контрактниками більше, ніж наполовину від потреби. Кількість охочих підписати контракт постійно зростає. Молодь бачить реальні перспективи у такій службі.
Службовцем за контрактом, стає сержантом, після цього йде навчатися в вищий військовий навчальний заклад, стає офіцером. І, е, як не парадоксально, е, він швидше зростає по службі, ніж той, який прийшов зі школи. Тому що він свідомо, він вже підготовлений, він знає, він більш глибоко розуміє середовище, колектив.
Вдивляючись в обличчя цих молодих та вже досвідчених військових, хочеться сподіватися, що їхня віра у сильну армію лише зміцниться, а професія людини у погонах набуватиме престижу.
Далі у програмі ви побачите: врятувати життя людині до снаги лише відважним, вирішити житлову проблему за рахунок реконструкції старих будівель – реальний вихід із становища.
В Озерному цього тижня відзначали новосілля. Під службове житло в гарнізоні переобладнали казарму. Ордери на квартири отримали більше двох десятків військовослужбовців. Більшість із них – контрактники. Чи припала нова оселя до душі військовим, дізнавалася Наталія Балич.
Ще кілька років тому це була зруйнована казарма, тепер же комфортабельний гуртожиток. Від старої будівлі залишилася хіба що каркасна капітальна основа. За час реконструкції тут здійснили повне внутрішнє перепланування, оновили дах та підлогу і замінили старі віконні рами на склопакети.
Работы эти были начаты в конце две тысячи восьмого года, были разделены на три этапа. Значит, сегодня мы третий этап закончили, и казарма для проживания контрактников полностью заселена. На капитальный ремонт и реконструкцию этой казармы для заселения порядка двухсот военнослужащих было потрачено около восьми миллионов гривен. Если бы мы строили новую казарму, это обошлось бы в разы дороже.
Другий і третій поверхи гуртожитку заселили раніше. Наразі ж в експлуатацію ввели перший, де облаштовано дві однокімнатні та вісім двокімнатних блок-секцій. На знак завершення робіт представник підрядного підприємства вручив начальнику гарнізону символічний ключ, після чого військовики урочисто отримали довгоочікувані ордери. А щоб їм жилося в злагоді й гармонії, отець Дмитро освятив квартири.
У тепер вже власний дім новосели входять із хвилюванням. У те, що отримали житло, досі віриться на силу. Андрію Вахнюку та Сергію Грищенку виділили кімнату в двушці. Згідно із законодавством, шість квадратних метрів на людину. Звичайно, не хороми, але хлопці радіють.
Я жив двадцять кілометрів отсюда. Ну, не двадцять, там п'ятнадцять. Я їздив кожен день, так виходить. Бувало навіть дві неділі, ну, коли наряд там це все. Ну, так буде ближче, звісно. Там.
Блок-секція містить в собі окрему кухню, душову кабіну та санвузол. Меблі, щоправда, доведеться завозити самостійно. Втім, це не біда. Навіть голі стіни додають впевненості у завтрашньому дні, якщо вони під дахом власної оселі.
Якщо військовослужбовець має своє житло, він нормально відпочиває. Він не думає, куди йому йти, де жити сьогодні, того що завтра, якщо знімає квартиру, його завтра хазяїн квартири може попросити: звільни, я або продаю її, або комусь другому хочу за більшу ціну здати. Ось. А так, якщо він має своє житло, вже він спокійно, спокійно собі йде на службу, виконує свої обов'язки за призначенням.
Такої ж думки дотримуються і подружжя Коржових. На службове житло вони чекали дев'ять років. До числа новоселів потрапили тільки тепер. І нарешті залишили митарство по найманих квартирах. Кажуть, переїдуть вже цими вихідними. Та найперше облаштують кухню.
Хочется иметь квартиру, чтобы уже обставлять так, как тебе хочется, на свой вкус. Вот это вот, да, вот мечтаешь. Смотришь где-то в магазинах эту мебель, эти диваны, и вот представляешь, вот была бы своя квартира, вот сделал бы так-то и так-то. Ну и главным условием расширения семьи, это при условии, что получаешь квартиру и можно <laughs> расширять семью, а так, а так кататься с детьми по съемным очень тяжело.
Забезпечення військовослужбовців житлом наразі одне з пріоритетних завдань оборонного відомства, особливо із переходом на контрактну армію. Адже саме гідні соціальні гарантії мають стати потужною мотивацією до служби в Збройних силах.
До конца этого года мы около четырёх тысяч койко-мест создадим. Включая следующий год, всего мы, мы создадим десять тысяч шестьсот койко-мест за счет переоборудования казарм под жилье контрактников-холостяков.
Одними із перших можливість жити в комфортніших умовах отримали військові моряки. Минулого року для них облаштували гуртожиток у Севастопольському гарнізоні. Відтак необхідність ночувати на кораблі або ж у найманій кімнаті відпала.
Якщо б не було, не було незадоволених, то у нас би не був корабель укомплектований військовослужбовцями служби за контрактом. Тому що перспектива росту є, зарплата є, Е, к- Керівництво держави робить все можливе, щоб е, забезпечити військовослужбовців, е, як ви бачите, службовим приміщенням.
Нещодавно житловий подарунок отримали і десантники Львова. Для них переобладнали казарму вісімдесятого аеромобільного полку. Вона налічує сорок вісім блок-секцій, які розраховані на понад двісті осіб. Будівля розташована на території підрозділу, що дозволяє військовикам не гаяти часу на дорогу.
У нас робочий день починається з восьми, пів восьмої встав, чая зробив, попив чая і на роботі вже. Все, без запізнень, без зауважень, солдат ідеальний.
Загалом упродовж трьох років Міноборони планують переоснастити майже сімдесят казарм на суму понад півмільярда гривень.
Запитайте у молоді, хто для них є сучасним героєм. дев'яносто відсотків відповість – Супермен – людина із надможливостями, яка рятує всіх від біди. Та мало хто замислюється, аби врятувати чиєсь життя, не обов'язково мати магічний талант або фантастичну силу. Потрібно, перш за все, не бути байдужим. Такою людиною став офіцер з Дніпропетровська Іван Бочкарьов.
Ця історія має містичне забарвлення, адже Іван Бочкарьов майже всю відпустку провів вдома у батьків. І коли нарешті один єдиний раз вирішив піти на пляж, йому довелося рятувати людину.
Прогулюючись, я побачив, як тіло, ну, вже тіло плавало в воді. Не роздумуючи, я кинувся до води витягувати. Підтягнувши його до сходів, мені допоміг юнак його підняти, тому що сходи були сковзькі. Після цього я прощупав пульс та виявив, що пульсу немає та людина не дихає.
Надавати першу допомогу хлопця навчили у Харківському університеті повітряних сил. Тоді молодий офіцер не міг навіть уявити, що саме знання, які він отримав на заняттях з основ безпеки і життєдіяльності людини, згадаються у вкрай потрібний момент.
Навики першої допомоги привили нам, ну, дуже добре, якщо вони так самі по собі згадалися. Я знав точно, наскільки треба продавляти грудну клітину, як черговість вентиляції легких та непрямого масажу серця. Все це згадалося якось само. Добре нас вчили.
Після декількох хвилин реанімації, які Івану здалися вічністю, дідусь нарешті почав дихати. Далі врятованого перенесли у затінок та викликали швидку. Переконавшись, що пенсіонер у надійних руках медиків, офіцер відправився розшукувати родичів дідуся. Увесь день провів з ними в лікарні, а пішов, не попрощавшись.
Он мне просто позвонил и сказал: «Мама, я спас человека». Я думала, что это просто он, ну, смеется или шутит, или... Потом говорит: «Мама, правда, я правда, я правда, я спас дедушку. Дедушка очень старенький. Я его вытащил <laughs> и сделал искусственное дыхание и массаж сердца». Он, ну, в общем, у нас Беседа была по телефону. А потом, когда я уже пришла домой, вот он мне это все как начал в подробностях рассказывать, я заплакала. Я говорю: сынок, ну очень редко кому удается вот такой подвиг совершить. Я очень рада и очень горда за своего сына.
Врятований Анатолій Сердюк – вісімдесятип'ятирічний ветеран війни. Отямившись від пережитого, родичі ветерана кинулися розшукувати невідомого рятівника. Донька дідуся дала оголошення на радіо та розклеїла листівки в громадських місцях.
В переходе, ну, повесила объявление на остановке. А вот э, я ходила в церковь, поставила свечку, чтобы действительно я нашла этого парня, чтобы Николай Угодник мне помог это сделать. Я ходила по набережной, его искала, всматривалась в каждое лицо.
Про те, що їхнього сина вже котрий день поспіль розшукують, батько Івана дізнався випадково.
Пошел на работу, смотрю, в подземном переходе висит объявление. Я заинтересовался, прочитал.
А что там было написано?
Там просим найти, там, помогите найти юношу, героя, он спас нашего отца, отца на набережной Терешковой.
Помогите найти,
Я так стою, читаю, заинтересовался. Еще два мужчины остановились, посмотрели, почитали. Ну, телефоны там были. Думаю, надо телефончик записать.
надо жене сказать.
Сьогодні Анатолій Федорович приймає гостей, батьків свого рятівника. Йому поки що важко пересуватися, але як добрий господар зустрічає їх біля свого будинку. Про те, як ледве не втратив життя, згадує неохоче.
Що улез в море, это, в воду. А воно так глибоко, де, що там на камінь наступив, упав і захлебнувся водою.
Іван Бочкарьов і надалі сумлінно служить у Дніпропетровську, та той випадок докорінно змінив його життя. З'явились нові друзі та знайомі, і все ж головні зміни відбулися у його світогляді.
Після цього випадку я приділив більше уваги в роботі з особовим складом, привиття їм навиків першої медичної допомоги, тому що, ну, прикладом є я, ну, треба просто не розгубитися в критичній в такій ситуації, просто робити, тому що кожна секунда, вона може врятувати людині, людині життя. А, навіть коли навчався в університеті, нам розповідали, що до сімдесяти відсотків випадків можна врятувати людині життя, якщо вчасно оказати їй першу медичну допомогу.
Рідним та близьким дідуся хотілося б, аби вчинок військового був гідно оцінений. Вони вважають, що Україна повинна знати та шанувати своїх сучасних героїв, тих, на кого могла б рівнятись молодь. Адже у нового покоління, на жаль, так небагато прикладів для наслідування. Тому нехай сьогодні таким прикладом стане старший лейтенант Іван Бочкарьов, який врятував життя ветерану війни, повернув родині діда та батька.
І наостанок пропоную вам дізнатися, про що пишуть на сторінках військової преси.
На підставі яких доказів інспектори О О Н підтвердили факт застосування в Сирії хімічної зброї? Що ж насправді дасть вікно в Європу звичайному українцю? Відповіді шукайте на сторінках Народної армії. У Кримських горах виявлено табори незаконних формувань. Так звучить легенда навчань на Ангарському полігоні. двадцять восьму річницю з нагоди підняття військово-морського прапора відсвяткував екіпаж протичовнового корвета «Хмельницький». Детальніше на шпальтах флоту України.
Це всі новини на сьогодні. Якщо ви бажаєте залишити відгук або запропонувати тему наступної передачі, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. Хай щастить!